Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Місто живе і вся громада в умовах війни. Це накладає свої обмеження. Хочу звернути увагу, що в Україні продовжується залишатися загроза підриву Запорізької атомної станції. І ми повинні бути, скажімо так, готові до різного розв'язання подій навкруги цього страшного об'єкта, самої більшої атомної станції в Європі. І головне не хвилюватись, головне нікуди не бігти, не смикатися, спокійно чекати. Якщо, не дай Бог, що то таке виникне, то буде інформація і будуть чітко дане роз'яснення, що робити і як. А попереднє роз'яснення опубліковане в інтернеті, ми вам розповідали на навчанні, яке було проведено на минулій неділі в Коворкінгі. Ось такі події. ГРМС Марина є на зв'язку?
Добрий ранок.
Здравствуйте.
Аграрні підприємства нашої громади працюють, активно готуються до початку збиральної кампанії, але погода, як завжди, мабуть, відкоригує нам початок цих робіт, але сподіваємося, що все буде добре. На цьому тижні ми плануємо подовжувати строк дії перепусток для забезпечення безперебійної роботи аграріїв в комендантську годину. Також за підсумками другого кварталу будемо намагатись ще визнати декілька підприємств критично важливими для нашої громади та провести бронювання працівників аграрної сфери. За ініціативою відділу торгівлі на цьому тижні в нас будуть проведена робота з малими агропідприємствами по отриманню ними мікрогрантів. Також на цьому тижні допрацьовуємо склад робочої групи по програмі «Сади перемоги» та будемо готувати перше установче засідання.
Ну, давайте не розтягувати. Раз сесія прийняла таке рішення, підтримала таку програму, то треба терміново розкручувати і починати її реалізовувати. Молодець, Марина, вопросів нема. Долгих Іоланта є на зв'язку?
Так, доброго ранку.
Здравствуйте.
З початку місяця до бюджету громади надійшло власних надходжень в сумі 56 мільйонів гривень, що складає 110,1% від плану місяця. На минулому тижні фінансовим управлінням профінансовано розрахунок із заробітної плати бюджетним установам нашої громади. Фінансування проводиться відповідно постанови 590. В першу чергу видатки направляються на безпеку і оборону нашої громади та на допомогу військовим. На цьому тижні плануємо опрацювати рішення про внесення змін, яке було рішення сесії, яка як і прийнято на тому тижні, видати довідки головним розпорядникам та виконувати.
Добре, Йоланта, добре. Ворона Тетяна Володимирівна, Держпродспоживслужба.
Доброго ранку. Значить, завершено оформлення пакету документів щодо рентгенапарату, який розташований в дитячій лікарні. Я думаю, що в найближчий час буде оформлений санітарний паспорт головному управлінні. Так, також нам надійшов наказ на підготовку до участі у комісії до підготовки до нового навчального року. Щодо цього наказу надано пропозиції нами до управління освіти.
Ну, по продовольчих ринках ви там посильте роботу, щоб температура підвищила.
В ринках робота ведеться, є доручення Кабміну, є доручення голови Держпродспоживслужби, робота проводиться разом з Нацполіцією. Так.
Так, добре. Жук Олександр Володимирович є на зв'язку?
Добрий ранок.
Здравствуйте.
1 липня завершено дію карантину та режиму надзвичайної ситуації в Україні стосовно коронавірусної інфекції. Цей період був надзвичайно складним для України, для нашої громади. Ми відпрацювали багато механізмів реагування, аби зберегти життя людей. Зараз я хочу навести деякі статистичні дані щодо нашої участі в боротьбі з цією пандемією. 3 березня 2020 року в Україні був зафіксований перший випадок цієї інфекції. 7 квітня 2020 року перший випадок був зафіксований в місті Шостка. Лікарями Центру первинної медико-санітарної допомоги всього проліковано 11 927 епізодів коронавірусної інфекції, серед них 1214 дітей. Загальна кількість відібраного біоматеріалу на ПЛР-дослідження складає 18 840 зразків. Зроблено 9 765 швидких тестів. Мобільні бригади зробили 280 виїздів на місце проживання пацієнтів. Медперсонал також хворів, близько 70% медичного персоналу перенесло цю хворобу. На жаль, можу констатувати, що є і втрати серед медиків. З квітня 2021 року ми розпочали вже вакцинальну кампанію. Це також було важке випробування. Всього заклад зробив 78 079 вакцинацій. І вакциновано було 36 654 особи. Зараз я хочу подякувати медикам, які самовіддано боролися всі ці роки з пандемією, аби мінімізувати її наслідки.
Дякую, Олександр Володимирович. Хотів би, щоб ви ще більше звертали увагу на військових, які демобілізовані і поранені їх на території міста достатньо, щоб ви звертали їм увагу і підтримували, і допомагали.
По кожному случаю, якщо звертається військовий, лікар повинен доповісти вам, щоб ви знали, що треба військовому допомогти, в яких обсягах, де, в якій установі і таке інше.
Добре. Добре.
Кириєнко Надя є на зв'язку?
Доброго дня. Ми працюємо наразі з підприємцями мікропідприємництва, суб'єктами господарювання щодо реалізації грантів, які пропонуються урядом Німеччини, урядом Сполучених Штатів. Суми від 1500 доларів до 4000 євро. Пропонуємо свою допомогу <clears throat> в складанні бізнес-планів. На цьому тижні ми продовжимо цю роботу. Також опрацьовуємо на даний час заявки суб'єктів господарювання, які постраждали внаслідок воєнних дій. Готуємо відповідні документи.
Давайте завершуйте цю роботу, вона розтягнулася у нас. Завершуйте. Милашенко Геннадій є на зв'язку?
Так, доброго ранку.
Здравствуйте.
На минулому тижні продовжувалися роботи по прибиранню, чищенню нашого міста, а також роботи по вивозу сміття. Проводились роботи по догляду за квітниками, клумбами, а також проводився покіс, в тому числі виявлених ділянок амброзії. Тривали роботи по очищенню узбіч. Активно у нас продовжують працювати внутрішньо переміщені особи. На минулому місяці їх було 19 залучено, а також 41 особа безробітних. А також у нас проводилась обрізка дерев в місцях, де вони обмежували вид дорожніх знаків, а також ліквідація аварійних дерев, що упали внаслідок негоди. Також не припиняється у нас роботи по підготовці до опалювального сезону, триває ремонт аварійних ділянок мереж, а також внутрішніх мереж внутрішньобудинкових. І тривають роботи по ремонту покрівель, в тому числі за матеріал, виданий міськвиконкомом громадянам.
Геннадій, по підготовці до зими більш на слідущу апаратну нараду підготуйте більш йомку, чітку, зрозумілу інформацію, тому що так взагалі по загалям ми ж усі знаємо, що там робиться. Котелень готових стільки, котлів стільки-то, дрова завезено стільки-то, теплотрас стільки-то, водопроводи те, каналізація оце. А так взагалі по загалям. І покрівлями займіться більш предметно, тому що виникає таке питання, що покрівлями, ремонтом більше Тригуб займаєтесь, чим ви. Там получилося так, ми Тригуба тут він ближе, напрягаємо сильніше. Перетягуйте на себе цю роботу, і покрівлями залишилося у нас 1,5-2 місяці продуктивної роботи. Сьогодні зранку вже три чоловіка були по ремонту покрівлі.
Дякую. Сокульська є на зв'язку?
Доброго ранку. Реалізуються проекти в сфері роботи з дітьми та молоддю. Вже реалізовано два проекти. Це проект громадської організації «Сила інтелекту» та проект молодіжної громадської організації «Шосткинська успішна молодь». Також на минулому тижні в просторі дружньої для жінок і дівчат «Вільно» відбулася координаційна рада управління праці та соціального захисту. Одне із питань було співпраця в галузі підтримки вимушених переселенців. Також на цьому тижні сьогодні ми плануємо працювати в Воронежському старостинському окрузі. Наразі сьогодні в Воронежському старостинському окрузі перебуває 67 родин вимушених переселенців. Разом зі старостою сьогодні плануємо надати їм допомогу.
Оля, переселенцями ще більше треба займатися, тому що воно як-то вроді ви займаєтесь, але ну, от зранку прийшла дівчина молода із хлопчиком, удвох єле вирвались із Бахмута. Із самого Бахмута. Молода дівчина. Дитинка років, скільки Тамара Михайловна, мабуть, років 7. Не кола, не двора, сама приїхала з одною сумочкою. Розумієте, хто ж, як не ми, повинні їй допомогти. Вона сидить там унизу, йдіть до її, визначайтесь, допоможіть їй гуманітарно, допоможіть всім, чим можемо, і будемо таких людей підтримувати. Це наш обов'язок. Ми ж тут більш-менш на мирній території. Хто пам'ятає, який був Бахмут, який він був красивий, який велике, велике, красиве місто. Така трагедія. Помагайте. Тригуб Олексій є на зв'язку?
Управління продовжує виконувати завдання, які покладено на управління. Продовжується робота по допомогі нашим військовим, продовжується робота по визначенню і накопиченню захисних споруд нашої громади. Також продовжується робота по допомозі нашому населенню в ремонті покрівель. Також виконуються окремі ваші доручення.
Ну, по покрівлям я вже сказав, ви більш займаєтесь, чим Милашенко. Це плюс, але військовими треба оперативність збільшити. Треба допомагати більш оперативно. Тому що ми поки отримали, поки бумагу принесли, поки переговорили, поки пришили, поки тендер провели, місяць пройшов. Це ж війна, розумієте? Вони ж там чекають на нашу допомогу. А ми тут бумаги оформляємо. Я розумію, що і бумаги треба оформляти, але швидше. Олег Теофілович.
Проводили заходи по підготовці до зими, продовжували роботу, поміняли насос на котельний на інфекційному корпусі, поміняли 6 заглушек.
Чекаємо погоди, щоб продовжити ремонт дахів, матеріали є. На минулому тижні наші спеціалісти прийняли участь у тренінгу, який проводив фонд «Тил України» в Києві 2 дня, 28-29 червня. Це вже другий тренінг, в якому приймають участь наші медичні працівники. Цей раз тренінг був за участю іноземних спеціалістів, присвячений діям закладів при масових поступленнях постраждалих. Міжнародні фахівці проводили тренінги, в тому числі і з Аргентини. Зараз будемо опрацьовувати ці матеріали за своїми фахівцями.
Олег Теофілович, котельня по дитячій лікарні. Ви як шеф повинні займатися і нею.
Я трошки опустив той тиждень, у мене немає зараз інформації, я попрацюю тоді.
Олег Теофілович, у цьому році дитяча лікарня повинна топитись на дровах. В цьому році дитяча лікарня повинна топитись на дровах. Це і садовничі, це і ви, це і УЖКХ, це і всі, хто ув'язаний в комплекс підготовки до зими. Допомагайте.
Хорошо.
Разом до перемоги всім. Дякую.